Застуда навесні або влітку? А може, це алергія? Вітаю, я лікар-алерголог Орлов Станіслав. Наразі навкруги в розпалі весна. Яскравим цвітом квітнуть багато дерев. Можливо, дехто в цей час відчуває симптоми застуди, але при цьому підвищення температури тіла не відбувається. Також, можливо, що частіше симптоми виникають саме коли ви перебуваєте на вулиці. І ця дивна застуда виникає у вас майже в той самий час, навесні або влітку, вже декілька років поспіль. Це все може свідчити про наявність у вас алергії на пилок рослин. Хочу звернути вашу увагу на те, що у хворих, які мають алергію на пилок рослин, з часом може розширюватися спектр алергенів, на яких виникає алергічна реакція, а також може виникати бронхіальна астма. Тому раджу вам не зволікати з вирішенням цього питання і запрошую вас в клініку JMC до мене на консультацію, де я допоможу вам з діагностикою алергії на пилок, а також розповім вам про ефективні методи лікування та профілактики цієї алергії.